Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Помер екс-командувач російською армією в Україні, який утік з Харківської області, The Moscow Times. Екс-командувач Східного військового округу генерал-полковник Геннадій Жидко помер на п'ятдесят восьмому році життя після тривалої хвороби у Москві, пише телеграм-канал «Контрнаступ Зе Ес У». Одразу після цього наступний допис. Другий генерал за день у Рязанській області у виправній колонії номер три помер колишній керівник Еф Ес О Росії генерал-лейтенант Геннадій Лопирьов. Генерал ОПАД в Ер Еф. Що ж, повстання проти російського диктатора Володимира Путіна цілком реальне і організувати його можуть як генерали, так і більш нижчі ряди російської армії. Таку думку висловив кандидат психологічних наук Дмитро Попов. Я думаю, що це може бути якийсь чорний лебідь з військових. Чесно, я бачу когось із генералів. Я думав, що на цю роль може підійти генерал Попов. Це не білогвардійський, а саме російський офіцер, теж прогнозований, теж зі своїми поняттями, кровожерливий у бік України, готовий Україну знести, знищити. Однак це людина, яка мала авторитет у своїй армії. Коли його замістили, я очікував, що, можливо, щось станеться, розповів він. Однак генерал Попова канув у лету і невідомо, де він і що він. На думку кандидата психологічних наук, рано чи пізно в Ер Еф все ж з'явиться фігура, здатна очолити такий бунт. Я думаю, рано чи пізно знайдеться який-небудь Іванов, Петров, Сидоров з генеральськими погонами, шанований у військах, який буде в змозі своє з'єднання. Це повинно бути не менше дивізії, я так розумію, повернути в ту сторону, де знаходиться Кремль. Я в це вірю, а з точки зору політиків, то навіть ті ж самі ФСБшники, зараз той самий Патрушев, він рулить всією цією системою, а не глава Ф С Б. Я не бачу нікого. І Пригожин точно не той, хто буде в змозі кинути якийсь виклик цій системі, додав він. Якщо відбудеться бунт нижніх шарів російської армії, то, за словами експерта, він буде абсолютно нещадний і безжальний. Однак для того, щоб його очолити, знадобиться генерал або старший офіцер рівня полковника для управління цими масами і технікою. Без техніки ці піхотні маси у шинелях із гвинтівками точно далеко не дійдуть. І щоб керувати цим бунтом, потрібна фігура якогось Врангеля, Колчака або щось у цьому роді. Я не бачу солдатського бунту, до того ж солдатський бунт був би можливий, якби була ідеологія за типом більшовизму, яка і плекає низи населення. Ні релігії, ні ідеології в Росії немає. Тому потрібна якась людина, яка повинна все це очолити. А ось такої ми поки не бачимо. Але якщо знайдеться такий собі Колчак, Врангель або Денікін, і він зможе повести ці орди на Москву, то там кровинки проліється дуже багато. Марш Пригожина в цьому плані – це просто автопробіг, резюмував Попов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.